Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні розбираємо законність дій Т Ц К при перевірці документів та врученні повісток. Частіше всього співробітники Т Ц К при перевірці документів керуються воєнним станом чи постановами та наказами. Чи мають право перевіряти документи на цих підставах? Забігаючи наперед, відповідь ні. Тож давайте розбиратись. Серед усіх нормативно-правових актів України найвищу силу має Конституція, потім Кодекси України, Закони України, Постанови Верховної Ради, а далі усі інші. Тож найвищу силу має Конституція та Закони України. У статті дев'ятнадцятій Конституції України зазначено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені законом. Правовий, правовий порядок в Україні гарантується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом. Також у статті третій Закону про державну службу зазнача-, зазначається, що дія цього закону поширюється на органи військового управління, до них відноситься і Т Ц К. Отже, вони повинні, повинні діяти відповідно до закону. Тому перевіряти документи, керуючись постановою чи воєнним станом, незаконно. До того ж, повинні бути підстави для перевірки документів. Наприклад, у поліції є шість підстав, які визначені у статті тридцять два Закону про національну поліцію. Також співробітники Т Ц К можуть казати, що вони військові. У цьому випадку треба згадати статтю сімнадцяту Конституції України, у якій зазначено, що З С У та інші військові формування не можуть бути використані для обмеження прав і свобод людей. Крім усього вищесказаного, для перевірки документів у співробітників Т Ц К мають бути посвідчення державного зразка, яке відповідає постанові одинадцять тридцять сім. Тепер щодо повісток. Уповноважені представники мають вручати вже заповнену повістку із вашими даними чи заповнювати її у присутності керівника Т Ц К, який обов'язково завіряє повістку. З цього робимо висновок. Перше. Немає закону про організацію та діяльність Т Ц К, є тільки постанова. Друге. Немає закону, який надає їм право перевіряти документи. Третє. Немає належних посвідчень. Четверте. Перед врученням повістка повинна бути заповненою або заповнюватись у присутності керівника Т Ц К. На сьогодні це все. Висловлюйте свої думки в коментарях. Всім дякую за увагу. Хай щастить.